Усім привіт! Сьогодні ми підведемо підсумки нашого сліпого фотопорівняння смартфонів. Якщо не дивились попереднє відео, то нагадую, ми взяли три найкрутіших смартфони, зробили на них по 25 фотографій та запропонували вам обрати найкращі в телеграм-каналі опитування. Під час голосування ви не бачили, на який смартфон яка фотка зроблена, та обирали тільки візуально. Під час опитування ви залишили практично 7,5 тисяч голосів. Велике дякую усім за участь. Зараз я покажу, де який смартфон був, та ми побачимо, за який смартфон частіше всього голосували при звичайному освітленні, при поганому освітленні, а також у режимі розмиття заднього фону, тобто в портретному режимі. Та звісно, ми подивимось, за який смартфон взагалом більш всього голосували у нашому сліпому опитуванню. Це дуже цікаво. Тож, давайте починати. Починаємо з першої групи – звичайне освітлення. Я буду демонструвати, які кадри обираю особисто я. Наприклад, серед цих я обрав фото B, буду помічати їх зірочкою. Спільнота також більш всього проголосувала за фото B. Це кадр з Pixel 7 Pro, тому він починає гру. Наступна трійка. Я обираю фото A. Більш сподобалось, як виглядає текстура у тіні. Ви також більш всього вибирали фото A, та це знову Pixel. Наступна трійка. Я обрав фото A, воно здалось мені більш ніжним. Ви обрали фото B. Це фото з iPhone 14 Pro Max. Дерева. Я обираю фото B. Краща робота HDR в тіні. Ви також обираєте B. Та це Pixel 7 Pro. Далі площа. Я обираю C. Там мені більш всього сподобались кольори. Але з невеликою перевагою більшість за A. А це фото з iPhone. Міський сад. Я обираю C. На неї більш всього подобається, як вийшла зелень. Спільнота обирає A. Це фото з Samsung S22. Ланжерон. Я обираю B. Мені подобається, як вийшло море та непересвітлений пірс. Ви обираєте A, та це знову фото з Samsung. Дерибасівська. Я обираю C. Сподобались кольори неба. Ви знову обираєте A. Це фото з iPhone. Ще фото. Я обираю A. Краще небо у правому верхньому куту та взагалом кольори, як у житті. Ви теж обираєте варіант A. Це фото з Pixel. Та остання фотографія при звичайному освітленні. Я побрав усі фото, бо там моя донька, але якщо обирати за якістю фото, то A, тому що краща робота HDR. Ви теж обираєте A, це знову Samsung. Підведемо підсумки по нормальному освітленні. Більш всього голосів зібрав Pixel з невеликим відставанням Samsung та замикає iPhone. Тобто взагалі, на вашу думку, у цьому сценарії кращий смартфон Pixel. Але рухаємось далі, до поганого освітлення.
Їжа. Я обираю фото C, тому що A занадто плоска, а B занадто жовта. Ви також обираєте C. Фото зроблено на iPhone. Різдвяний сюжет. Обираю A. Сподобались кольори та деталі. Ви також обираєте A. Це теж фото на iPhone. Загадкове місце у центрі Одеси. До речі, хто знає, де це? Я обираю перший кадр, варіант A, бо знову подобається загальний колір. Ви теж обираєте A. Це фото з Samsung. Приміщення. Я обираю B. Колір стіни ближче к тому, що я бачив очима. А ви обираєте A. Це фото на iPhone. Пасаж. Я обираю B. На мою думку, тут трошки краще спрацював HDR. Ви теж обираєте B. Це фото з iPhone. Ще одне фото з загадкового місця в Одесі. Я обираю B. Сподобався HDR на надписі. А ви обираєте A. Це знову фото на iPhone. Наступне фото. Я обираю B. Мені здалось, тут найкращий об'єм та більш натуральні кольори. Ви також обираєте B. А це фото з Pixel 7 Pro. Вулиця Одеси. Я обираю A, бо кожен одесит знає, якого кольору ввечері бруківка на Пушкінській. По опитуванню бачу, що багато одеситів голосувало теж A. Це фото з iPhone. Ще пасаж. Я обираю A. Краща робота HDR. Ви обираєте B. Здається, тому що на A розмазало людей. Мене це, наприклад, не обурило, а вас здається, що так. Фото B зроблено на iPhone. Останнє фото при поганому освітленні. Я обираю A, бо це складний сценарій, нічна зйомка на ультраширококутну оптику. Ви теж обираєте A. Та це фото з Pixel 7 Pro. Таким чином, при поганому освітленні, на вашу думку, кращий iPhone, за ним Pixel та останній Samsung. У загальному рейтингу iPhone трошки перегоняє Pixel та виривається у лідери. Але наступна група – зйомка з розмиттям заднього плану. А це, здається, сильна сторона Pixel, тож треба дивитись. Перша фотка. Я обираю C. Найкращі кольори як скульптури, так і заднього плану. Ви також обираєте фото C. Зроблено воно на Samsung. Гарячий шоколад. Я обираю фото B. Максимально передає тепло та затишок цього моменту. Ви обираєте фото C. Воно зроблено на Pixel. Портрет. Привіт, Альона. Я обираю фото C, бо найнатуральніші кольори як обличчя, так і одягу. Ви теж обираєте фото C. Воно зроблено на iPhone. А ось це я. Знову обираю C, бо кольори, та немає такого потужного контрасту, як на B. Ви теж обираєте фото C, та воно теж з iPhone. Та остання фотка. Знову я обираю C. Ви робите те ж саме. Фото C зроблено на iPhone.
Таким чином, у цьому режимі більш всього вам сподобався iPhone, потім Pixel та замикає Samsung. Загальна таблиця тепер виглядає ось так. За загальною кількістю балів вам найбільш всього сподобались фото з iPhone 14 Pro Max. Якщо подивитись розгорнуту таблицю, з 25 тестів Samsung ви обрали 5 разів, Pixel 7 разів, а iPhone 13 разів. Що я хочу сказати, різниця є, але назвати найкращий чи найгірший смартфон досить важко. Це сліпе опитування якраз доказ цього. Тому що у всіх різні очі, ми дивились ці фотографії на різних пристроях, та вийшло так, що там, де для мене 100% найкраща фотографія, для більшості людей це найгірша фотографія. Так, таке буває. Мені дуже сподобалось, як ми провели це сліпе опитування. Це було дійсно дуже цікаво і для мене, та і для вас, я вважаю. Якщо це дійсно так, обов'язково пишіть це у коментарі. Якщо є якісь побажання, як покращити це сліпе тестування, пишіть теж у коментарі. Я так сподіваюся, що ми можемо зробити таке ж опитування, але з іншими смартфонами. Якщо вам цікаво, обов'язково пишіть про це. Ще раз велике дякую за велику кількість учасників цього опитування, тому що без вас нічого б не вийшло. Дуже велике дякую за увагу, усім мирного неба та, звісно, слава Україні!